Всім привіт! Я Ростислав і ви на каналі OpenFood. Ми продовжуємо рубрику «Перевірка кулінарних лайфхаків з інтернету». Як бачите з попереднього відео, не всі лайфхаки працюють. Сподіваюсь, сьогодні буде більше вдалих експериментів. Тож підписуйтесь на канал та спостерігайте за тим, як я відтворюю страви та перевіряю кулінарні лайфхаки. Отож переходимо до першого лайфхаку. Як бачимо, автор відео додає кілька інгредієнтів в кружку, кладе її в мікрохвильовку на дві хвилини і виходить дуже апетитна піца. Отож, додаємо порізаний хліб, збиваємо одне яйце і перемішуємо. Поливаємо це все кетчупом, додаємо одну столову ложку тертого сиру пармезан, викладаємо зверху порізані ковбаску і помідори. І посипаємо ще однією ложкою пармезану. Ставимо мікрохвильовку на дві хвилини на максимальний режим. Я, звісно, сумніваюся, що цього часу досить, щоб яйце пропеклось. Зараз ми це перевіримо. Як бачите, піца виглядає не так, як на відео. Ну, але нам залишилось все-таки посипати кропом і скуштувати. А зараз саме найцікавіше, чи встигло яйце пропектися за дві хвилини. Як бачите, білок пропікся. І жовток теж пропікся. Чесно, мені здавалося, що це нереально, але як бачите, жовток справді теж пропікся. Ну класно, лайфхак працює, а зараз скуштуємо, яка вона получилася на смак. Піца на смак получилася досить навіть непоганою. І що саме головніше, яйце, як ви бачите, справді встигло пропектися. Тут все добре відчувається, і це як варіант може бути досить непоганий сніданок. Лайфхак працює, мені подобається. Відтворюйте його вдома у себе і, думаю, вам також сподобається. Я думаю, кожен із нас любить похрустіти попкорном перед телевізором. Але звичайний попкорн з часом може набриднути. Наступний лайфхак саме про це. Давайте переглянемо.
В цьому відео автор показує, як за допомогою скітлсу зробити різнокольоровий попкорн. Як бачите, я зробив все так, як і на відео, замочив Skittles в воді, але він одразу віддав свій колір, і вода стала коричневого відтінку. Я все-таки вирішив довести експеримент до кінця і побачити, чи справді попкорн перефарбується. Отже, висипаємо Skittles на сковорідку. Як тільки вода почала кипіти, додаємо попкорн, перемішуємо і накриваємо кришкою. Тепер нам залишилось тільки спостерігати за тим, що відбувається на сковорідці. Пройшло десять хвилин, і ось така у нас ситуація на сковорідці. Як бачите, вода повністю випарувалась, попкорн карамелізувався, але не приготувався. Я думаю, далі нема сенсу готувати, тому що він більше не приготується. Лайфхак не получився, я б навіть сказав, він повністю провалився. Він не получався одразу. Як ви бачили, Skittles одразу віддав свій колір. Це по-перше. По-друге, попкорн просто сам по собі в воді, він вже не міг приготуватися, тому це зразу був провальний лайфхак. Ну, я все-таки його перевірив і, бачите, ось такий получився результат. І на завершення не менш цікавий лайфхак. Давайте переглянемо. Як бачимо, автор відео показує, як зробити цікавий та смачний десерт. Чесно кажучи, лайфхак дуже сумнівний. Я його залишив на кінець, тому що мікрохвильовка може не витримати натиску такого експерименту. Отже, беремо картонну коробку, додаємо триста мілілітрів молока, чотири маршмеллоу, два яйця і перемішуємо. Ставимо десерт в мікрохвильовку на десять хвилин на мінімальний режим. Оскільки десерт буде випікатися стільки часу, я думаю, цієї температури цілком достатньо. Знаєте, з мікрохвильовкою в попередньому відео в мене зв'язані не дуже приємні спогади. Тоді, як ми бачили, десерт не получився і витік через верх. Сподіваюсь, цей лайфхак буде успішним. Як бачимо, нічого не змінилося. Я поставлю на середній режим. Якщо буде замало, поставлю на максимум. Ось такий у нас получився десерт.
Як бачите, десерт дуже апетитно виглядає, так що я навіть не ризикну його скуштувати. І вам також не раджу. Такий лайфхак не працює. Отож, сьогодні ми перевірили три лайфхаки. На жаль, лише один з них получився. Сподіваюсь, вам було цікаво за цим спостерігати. Якщо вам подобається ця рубрика, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім па-па!